Привіт всім, шановні друзі, з вами знову LelouchDG, і так, я повертаюсь на YouTube, я продовжую знімати відео по Marvel Snap. Як ви бачите, зараз зверху у нас є чат, адже це відео записується через те, що я повертаюсь, записується в онлайн режимі, тобто зараз будете бачити зверху всіх людей, які присутні на стрімі, всіх, хто хоче привітатися, будь ласка, скажіть привіт, накидайте смайлів, зробіть все, що хочете, привітайтеся зі своїми матерями, братами, сестрами, дружинами, чоловіками, з усіма, ким хочете, адже ми записуємо аналіз карт, які вийдуть в вересні місяці, спотлайтів, а також O T A патчу, який вийшов нещодавно. Тому залишайтеся, будь ласка, зі мною, з вами LelouchDG. Ми повертаємось в Marvel Snap, і знову ж таки так само буде контент не по Marvel Snap. Підписуйтесь на другий канал, який є в описі до цього відео. Давайте поїхали! І почнемо ми з O T A патчу, який вийшов в четвер минулого тижня. В цілому пройшло три дні, і перша найголовніша зміна – це Локі. Якщо Локі раніше був три п'ять здібністю, ви змінюєте свою колоду на колоду опонента, вона отримує мінус одну до вартість і ви дровуєте карту. Тепер Локі вирішили нафіг прибити. І в чому суть? Локі тепер два два, здібністю так само змінює колоду, але при цьому він не дровує карту. Перевага, ви граєте Локі на один хід раніше, адже тепер він вартує дві енергії, а не три. Але недолік в тому, що він не дровує карту, його стати тепер не три п'ять, а два два, що абсолютно повна діч. І ви маєте на одну карту менше в своїй руці зі своєї колоди. Тобто, умовно, якщо ви розраховуєте на свою колоду, а не на колоду опонента, але ви хочете трошки читерити енергії, ви тепер не можете зіграти Локі і отримати ще й плюс одну карту в свою руку з колоди своєї ж, плюс отримати дров і одразу побачити, що вам дровнулось. Ні, ви граєте Локі, який два два, це стати Кейбла або White Widow, але при-, без здібності. І при цьому ви не знаєте, що ви отримаєте, ви отримаєте ті самі чотири карти протягом шести ходів, як і раніше. Але щось виглядає доволі тухловато. Як на мене, Локі зараз опустився дуже-дуже низько. Ми якраз грали на стрімі проти двох арішемів, які використовували Локі, і Локі ні разу їм не допомогли. І мені здається, що Локі зараз випаде з мети, і як мінімум він не буде гратися поза Арішемом в жодному разі. В Арішем його так далі будуть використовувати, але чи точно будуть використовувати його добре, і чи точно він буде гратися далі в меті, я, якщо чесно, дуже сильно сумніваюсь. Будемо бачити, можливо, що стане краще у Локі, можливо, ні. Але як мінімум той факт, що його стати занизили до двох сили і надають йому більше дрову, це дуже сильний удар. Але що зробили з Локі і Бістом, вони поміняли їм місцями стати. Якщо раніше Біст був два два, тепер він три п'ять. Перевага, знову ж таки, він став сильнішим. Недолік, він став дорожчим. В бі-, в bounce колодах, які використовують дешеві карти за одну-дві енергії, зіграти Біста за три енергії, а не за дві, як на мене, це сильний удар. Знову ж таки, є різні колоди, які використовують Біста по-різному. Якщо ми граємо баунсом, то Біст став слабшим, адже ви не можете так сильно прокручувати свої карти, Є Human Torch, Move, Bounce, який зараз буде дуже-дуже сильним разом з новими картами з Activate, які ми подивимося трошки пізніше у відео. Але якщо ми використовуємо Біста, наприклад, щоб повернути White Widow, Ніко Мінору, Худа, то в принципі Біст виглядає як доволі непогана колода, як доволі непогана карта. Мені здається, що Біст не випаде з мети, просто використовувати Біста буде трошки рідше і трошки в більш темпу колодах Баунса, не будуть прям такі сильно колоди, там де п'ять одиничок або шість, потім граєте Біста, це не дуже зручно, не дуже дешево, але якісь такі темпо колоди, які грають дві одинички, дві двійки, використовують Біста, кладуть п'ять сили на третій хід, при цьому повертають карту назад собі в руку, будуть надалі гратися і, в принципі, непогано показувати себе. Біст, як на відміну від Локі, з мети точно не випадає. Taskmaster, якщо раніше він вартував п'ять енергій, тепер він вартує шість енергій, от шість. І, як на мене, це дуже сильний удар по імбовим комбінаціям. І в чому суть? Якщо раніше ви думали, що це нерф до Шурі колоди, я, в принципі, до речі, так само думав, адже ви не зможете зіграти Taskmaster плюс Ебоні Мо під Сауроном, то тепер, порахувавши трохи математику, я зрозумів, що Taskmaster це було б неймовірна імба, якщо ми грали б Human Torch Move. Знову ж таки, ми подивимося ці карти трохи пізніше, але після релізу тих карт, після релізу Мадам Веб, після релізу Арани, Move може заграти настільки сильно, що якщо у вас немає умовної Равони на столі і у вас є, немає способу дешевіти Таскмастера, то у вас, в принципі, немає прям якоїсь такої сильної комбінації. Але якщо у вас є спосіб збити Таскмайстера за п'ять енергії, то це Human Torch за шістдесят чотири сили і Taskmaster на шістдесят чотири сили. А це точно не є здоровим для цієї гри, враховуючи, наскільки вони добре балансують карти. Тому Таскмайстера добре, що понерфили, бідна Шуря, вона стала жертвою того, що ми чекаємо у вересні місяці. Cannonball, як і раніше, завжди реагує на бафи і нерфи по силі. Якщо раніше був п'ять сім, став п'ять вісім. В принципі, інколи буде вигравати вам матчі більше, інколи буде вирівнювати в нічю. І просто той факт, що вони повернули назад нерф Cannonball, він раніше був п'ять вісім завжди, потім його повернули на п'ять сім, потім назад на п'ять вісім. Він так і має бути. Карта не є прям неймовірною імбою, і враховуючи той факт, що професор Екс вмер ще десь місяць тому чи півтора, Cannonball мав повернутися на свою минулу силу ще давним-давно, але добре, що він повернувся, може цю карту будуть грати в якихось арішемах, або в треш-колодах, які збивають прям місця, а потім знищують вашу карту, але там сила Кеннонбола абсолютно ні на що не впливала. Атуму змінили неймовірно. Якщо раніше він мав здібність, якщо якась є інша карта на цій локації на вашій стороні, то він себе знищує абсолютно. Тобто, якщо навіть там була білка, і ви зіграли Атуму в лінію з білкою, там не було армора, то ваш Атуму просто І знищується. А тепер Атума знищує рандомну карту на вашій локації, яка має менше сили за Атуму. Тобто, якщо у вас є на локації карта з дев'ятьма силами і є Атума, то Атума знищить цю карту, не себе. А якщо інших карт немає, то він нікого знищувати і не буде. В принципі, найочевидніша комбінація з Атумою – це Німрод, адже Німрод має шість сили, Атума буде завжди знищувати Німрода. Якщо ви зіграли Німрод на п'ятий хід, то ви таким чином зіграли п'ять енергій, дванадцять сили, адже Атума одразу знищив Німрода і перемістив їх на дві інші локації. Мені здається, що більше ніяких інших колодах Атуму грати немає сенсу. Він може гратися в Дестрої, можливо, замінити Дезлока, адже у вас вже є Кілмонгер, Веном, Карнадж, і Атума, як на мене, чотири десять сильніше за Дезлока Т п'ять. Можливо, люди експериментують, я не прям скажу, що це якась неймовірна карта, але темпо чотири десять це сильно, якщо у вас є якийсь дестрой ефект, це сильно, якщо ви граєте якимось чином Німрода разом з Атумою, це теж дуже прикольно. Я не люблю цю карту, мені не здається, що вона заграє в якихось сильних колодах, але поекспериментувати як мінімум точно можливо. Єр, мало того, що йому змінили здібність, так його ще й понерфили. Якщо раніше він був шість шістнадцять, здібністю знищує всі інші карти на столі, на локації зліва, в міді, вправо, неважливо де, усюди, то тепер він шість чотирнадцять, тобто тепер як Джайгенто, але при цьому він знищує карти на інших локаціях. Зіграли ви його всередині, він знищує зліва і справа, так само на інших локаціях. Чи буде гратися Дестроєр? Знову ж таки під питанням, адже він знищує інші локації все одно. Ви можете виграти одну локацію точно, майже сто процентів, але чи виграєте ви інші локації, це вже під питанням. Якщо ви грали Дестроєра в будь-яких інших колодах, то ви грали армор на сто процентів, і ви все одно закривали іншу локацію армором. Що ви зіграли армор на одну локацію, там грали багато різних карт, а на іншу локацію зіграли Дестроєра. І той факт, що вони занерфили його здібні, силу, мені здається, що це не зробить йому подарунок, адже і так колоди з Дестроєром завжди буде армор, адже вам потрібно виграти не одну лінію, а дві, а Дестроєр дозволяє вам виграти точно одну лінію, другу вже під питанням, хіба ви граєте якихось Німродів під Шурею, а от тоді вже можете зіграти Карнаж плюс Веном, і це буде краще, ніж Дестроєр. Чи буде грати з Дестроєр? Як на мене, ні. Йому занерфили силу, якщо раніше він грав шість шістнадцять, то і шість чотирнадцять, скоріше за все, гратися не буде, але якщо у вас є інколи рідкі випадки, коли ви граєте професора Екс, і ви граєте Арішемом, і у вас є армор на столі, то Дестроєр це дуже непоганий подарунок в кінці десь на п'ятий-шостий хід. Copycat! І це навіть не нерф, це не баф, це просто зміна її здібності, адже вона copycat, вона не steal cat, вона copycat. Якщо раніше вона крала здібність найнижчої карти в колоді опонента, тепер вона її просто копіює. Тому якщо опонент якимось чином має доступ до найнижчої карти з його колоди, наприклад, він грає Хелу, ви скопіювали Хелу, але в нього є Джубілі, він може взяти Хелу з колоди і Хела тригернеться, адже раніше ви могли просто вкрасти здібність абсолютно повністю, і Хела просто була шість шість без жодної здібності, і колода вмирала проти вас, то тепер Хела все одно буде працювати, але ви знаєте, що у нього, наприклад, вона є в кінці колоди, і без додаткових ефектів він її не отримує. Як казав ка ем бе ес, Ніби в дев'яноста восьми випадках ви навіть не помітите різниці, але інколи ви будете її помічати, адже є Jubilee, адже є Quantum Tunnel, адже є інші ефекти, які дістають карту з колоди, і таким чином ефект буде все одно тригеритися, хоч ви зна-, хоч ви маєте більше інформації, ніж ви мали би без Copycat. Мені ця зміна ні на що не впливає, як на мене, Copycat зараз трошки навіть випала з метагейму, адже колоди серфера і колоди там Hope Summer Stamp трошки впали, тепер грається краще Ajax Hazmat, а я грає ще краще Cloak, Destroy непогано грається, Hulkling зараз трошки тестують, тому Copycat зараз навіть не така крута карта, як вона мала бути, але все одно сильна, хороша трійка, п'ять сили, краде ефекти, копіює, маю на увазі, і при цьому дає вам непогану інформацію. Просто в деяких випадках опонент тепер буде мати доступ до карти, але є ще одна перевага цього ефекту. Опонент тепер не буде знати, яку саме карту ви вкрали, тобто якщо він таким, якимось чином перемішає собі колоду, або ви йому перемішали колоду, він не має бачити, який ефект ви вкрали за допомогою Copycat. Хоча, якщо не помиляюсь, зараз якийсь баг, і він все одно буде це бачити. Так само, як і у нас були O T A, у нас вийшов трейлер нового сезону, і в новому сезоні нам показали спотлайти і карти, які нам варто очікувати. Тому давайте поговоримо про це швиденько, але відносно детально. Перший спотлайт, який вийде з третього вересня по десяте вересня, тобто вже завтра увечері, це Silver Sable, Mockingbird і U S A Agent. Як на мене, це один з найкращих тижнів, коли треба відкривати спотлайти. Це прям дуже-дуже крутий тиждень, і я абсолютно всім рекомендую відкривати. Silver Sable, просто коротко розповім, карта за одну енергію, одна сила з ефектом при появі або on reveal краде дві сили з ка-, з верхньої колоди опонента, з верхньої карти колоди опонента. Таким чином, Silver Sable, коли вона грається на стіл, вона вже один три. Якщо опонент вирішує зіграти верхню карту його колоди, а йому, напевно, і захочеться зіграти, то вона один п'ять. Якщо ви повертаєте назад собі в руку з допомогою Фалькона, то вона один сім. Якщо з допомогою ще Біста один дев'ять. Це, напевно, буде одна з найкращих карт в bounce колоди. Я впевнений, що це буде абсолютно точно використовуватися в усіх bounce колодах і в колодах, де грається приблизно в темп, адже один три або один п'ять без жодних негативних ефектів, воно здешевлює вашого Abomination під Хай Еволюціонером, воно робить вашого Аякса сильніше, ви можете комбінувати це з Касандрою новою. Дуже крута, могуча карта, а враховуючи, що в спотлайтах ще є Mockingbird, а ще є U S A Agent, то цей тиждень обов'язково для того, щоб відкривати нові карти, адже Silver Sable піде в будь-яку колоду, якщо ви новачок, якщо ви граєте середньо, якщо ви професіонал.
Mockingbird потрібна, напевно, зараз кожному гравцеві Marvel Snap, поки її не занерфили. І U S A Agent — це дуже хороша контроль-карта, яка використовується в Cerebro, в стереоконтролях, просто в якихось інших контроль-колодах. Вона може робити шестірки, п'ятірки і четвірки просто надзвичайно слабкими, тому U S A Agent теж виглядає сильно. Беріть всі карти, не пожалієте. Другий Spotlight тиждень з десятого вересня по сімнадцяте вересня, і це тиждень Move, Move, Move. Мадам Веб, карта за дві енергії, одна сила, до речі, в датамайнах вона була три сили, її занерфили, ви розумієте, що це означає, guys. І з ефектом постійний ефект ви можете мувнути карту з тієї локації, де є Мадам Веб, на іншу локацію на початку кожного хода. Тобто, як це працює, ви граєте Мадам Веб на два, на третій хід ви граєте, умовно, у вас вже є на локації Human Torch, ви Human Torch просто муваєте в будь-яку іншу локацію. Якщо ви зіграли Геркулеса на третій хід, то вам все одно, адже спочатку Геркулес не, не проявиться, спочатку мувнеться Human Torch, потім проявиться Геркулес, але ви можете мувити карти стабільно на початку кожного ходу, як тільки ви зіграли Мадам Веб. Ви самі прекрасно розумієте, що це означає для мува. Vulture, Human Torch, всі інші карти, які використовують мув механіки, Multiple Man, е, там ще одна карта Акана, яка буде так само допомагати цій мув синергії. Мадам Веб виглядає як дуже потрібна карта для мув архетипу. Єдине, що мені здається, що вона буде доволі вузько спеціалізована, адже, скоріше за все, поза мувом її ніде використовувати не будуть, хіба що десь там були копіум ідеї про те, що можна грати її в Lockjaw. Тобто ти граєш Мадам Веб два один, потім ти граєш Lockjaw на четвертий, якимось чином чеклуєш карти, потім ще раз граєш щось в Lockjaw, коли ви мувнули карту на п'ятий хід, наприклад. Воно ніби і прикольно, але, як на мене, доволі жадно, і я не знаю, чи це заграє. Звісно ж таки, люди будуть експериментувати, але мені здається, що окрім муву, Мадам Веб використовуватися прям сильно не буде, хіба що в якихось равона-колодах, адже вона має одну силу, і вона може комбінуватися з картами під Равоною. Але мув найкраще. Сілк, в принципі, Сілк, вона просто така нормальна карта, я б не рекомендував би заради неї відкривати спотлайти взагалі, але Еліот — це дуже хороша карта, адже Еліот вирубає всі здібності з карт опонента. Якщо ви маєте ініціативу, якщо ви маєте умовно одну локацію, ви точно перемагаєте, і на другій локації ви переживаєте, що опонент зіграє якусь неймовірно сильну комбінацію, Еліот просто все зламає. Тому Еліот, як на мене, потребує того, щоб бути в вашій колекції. Мадам Веб, якщо ви любите Move, якщо ви любите щось інше, але Silk Silk я не рекомендую, Silk просто непогана карта, але заради неї ключі не потрібно прям відкриватися. Якщо ви відкрили Еліота і Мадам Веб, краще більше ключі не використовуйте. І Spotlight з механікою Activate. Перший Spotlight з механікою Activate, і це наша карта Арана, Арая, неважливо що. Карта з одну енергію, одна сила з ефектом Activate. І давайте коротко пояснимо, що таке ефект Activate. Activate не можна зіграти в той самий хід, коли ви зіграли карту з ефектом Activate. Він активується на наступний хід, після того карта вже була проявлена.
І ефект Activate служить як інша карта в черзі розіграшу. Тобто, наприклад, якщо ви зіграли Hellcow, яка, до речі, теж отримала ефект Activate, з новим патчем вона його отримує. Якщо ви зіграли Hellcow, потім ви зіграли Hellу, тобто ви зіграли Hellcow на п'ятий хід, на шостий хід ви активували Hellcow і зіграли Hellу. Спочатку Hellcow спрацьовує свій ефект, і потім Hela воскресить всі інші карти, які діскарднули Hellcow. Якщо ви зіграли Hellcow на п'ятий, на шостий хід ви зіграли Hellу, а потім активували Hellcow, то спочатку спрацює Hela, а потім Hellcow. В принципі, почерговість ви розумієте. В чому прикол? Тени, Атени, е, карта за одну енергію одна сила з ефектом Activate, мувніть наступну карту вправо і дайте їй плюс дві сили. Тобто спочатку ви даєте плюс дві сили і муваєте її вправо. Умовно, ви зіграли Атену, е, Аранію, потім ви активували Аранію на другий хід, зіграли Human Torch, Human Torch отримує плюс дві сили і мувається вправо. Таким чином, Human Torch на другий хід стає один вісім, який можна вплинути з допомогою Біста, потім Мадам Веб, Геркулес, коротше, ефектів дуже багато. Самі розумієте, до чого це все схиля... схиляється, до того, що колода на Move Bounce буде просто надзвичайно сильною. Але що в спотлайтах? Міс Марвел дуже хороша карта, як на мене, мало зараз де використовується, але якщо у вас є можливість використовувати Serum, Контроль, і у вас є ю ес ей Agent, то, в принципі, Міс Марвел може виглядати доволі непогано. І Sage дуже крута карта, під Равоною прям надзвичайно крута. Якщо ви граєте інколи і в серфері, то вона теж дуже крута, адже за три енергії десять, дванадцять, чотирнадцять сили. Ну, ця карта неймовірно потужна, тому, в принципі, теж дуже крутий spotlight тиждень, коли можна відкривати карти і навіть не сумніватися, що ви дістаєте якусь фігню. Останній spotlight тиждень цього сезону, і у нас буде Scarlet Spider. І в чому прикол Scarlet Spider? чотири п'ять з ефектом Activate. Викличіть таку ж саму копію по силі на іншу локацію. Локація рандомна, ви не можете обирати, куди він точно буде скопійований, але ви можете вибирати, коли він буде скопійований і з якою силою він буде скопійований. Тобто, мовно, якщо ви зіграли Scarlet Spider, потім ви зіграли нову Кілмонгера, потім ви активували Scarlet Spider, то Scarlet Spider буде мати шість сили і скопіюється з шістю силами. Якщо у вас є Окоє, якщо у вас впала Гвенпул Scarlet Spider, то ви самі розумієте, що ви можете зробити за чотири енергії, чотири двадцять, чотири чотирнадцять, чотири двадцять, це дуже-дуже сильно і можна використовувати в багатьох колодах, особливо якщо у вас є баф. Я думав більше всього про серфера, але може десь знайдеться приблизно інший дім. Скар не найкраща карта, хоча зараз дуже багато людей експериментують з Атумою, я б особисто не рекомендував би, але якщо вам дуже хочеться, Атума, Mockingbird, це Squatch, Скар, це основа цієї колоди. І White Widow, подивіться на цей варіант на White Widow, у мене немає жодних слів, беріть ці спотлайти, особливо беріть два варіанти на White Widow, якщо у вас немає White Widow, це дуже крута карта, але якщо ви взяли White Widow, то що обов'язково загляніть за варіантом, варіант просто надзвичайно крутий, я, я, у мене немає жодних слів.
Просто немає жодних слів. Але яка ж карта виходить в Season Pass? І, як на мене, ця карта буде надзвичайно прикольною. Symbiote Spider-Man, карта за чотири енергії, шість сили з ефектом Activate. Мерджніть цю карту з найдешевшою картою на цій локації, проявіть її ефект ще раз. Тобто, наприклад, якщо у вас є карта з ефектом On Reveal, допустимо, Iron Heart або White Tiger, наприклад, і ви потім активуєте симбіоз Спайдермена, то ця карта скомбінується з White Tiger, тобто White Tiger стане п'ять сім, наприклад, і вона знову прикличе тигра. Як на мене, це виглядає дуже страшно. Ця карта відкриває надзвичайно багато різних можливостей для того, щоб ви грали в Marvel Snap. Наприклад, ви граєте Галактуса на шостий хід. От пуста локація, ви зіграли Галактуса, потім ви активували симбіоз Спайдермена. Галактус не тригернеться, адже карта вже є на, на локації, але коли симбіот мержнеться з Галактусом, то Галактус тригериться ще раз. А це шість одинадцять, будь ласка, перепрошую. Якщо воно було під Гвенпулом, то шість п'ятнадцять, наприклад. І Галактус має величезний потенціал знову стригеритись і таким чином повністю виграти гру. Я не знаю, що ця карта зробить з метагеймом, ми обов'язково в середу будемо стрімити Marvel Snap. Будь ласка, до речі, Twitch посилання буде в описі під цим відео. І ми будемо тестити цю карту обов'язково. Я навіть не знаю, які можливості має ця карта, але мені здається, що це буде одна з найсильніших карт, яка виходить цього місяця. Дуже крута штука, надзвичайно крута. В принципі, це був короткий аналіз всього, що відбувалося в Marvel Snap приблизно за останні сім-десять днів. O T A патч і карти, які виходять у вересні, спотлайти прям надзвичайно круті. O T A зміни окей, нехай будуть. Карти за листопад, які знайшли десь там в серединних файлах, ми обов'язково подивимося, можливо, в новому відео. Але з вами зараз був LelouchDG, з вами були глядачі, які по час відео коментували і просто були разом зі мною. Дякую всім, хто був на стрімі, дякую всім, хто був на стрімі на YouTube. І в цілому всім гарного дня, гарного вечора, до наступного сезону. Ми обов'язково будемо стрімити новий сезон в середу, тому, будь ласка, залітайте на Twitch канал, підтримуйте мій другий канал, на якому буде теж виходити контент, адже я вже знайшов квартиру, тому я, в принципі, можу його робити приблизно потрошки. Дякую всім ще раз, з вами був LelouchDG, приємно бачити кожного глядача на стрімі, на, на відео. Пока-пока і бережіть себе.